Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Різдвом Христовим. Сьогодні вже другий день Різдва, двадцять шосте грудня. Ми на центральній площі, в Трускавці, оглядове колесо, центральна сцена. Зараз почнеться коляда. Приїжджають гості із О Т Г, і з інших районів, з Самбора, зокрема, з Дрогобича. Будуть колядувати різні колективи.
Одягнув у сотні цей Божий день зі світлими очима дарує людям злагоду і любов.
Початок шістнадцята нуль нуль, вже дві хвилини до початку. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Довкілля на найвищій ноті, блакитна й тиха, завмирає мить.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
Цей день у таїнстві пророчів пречистим хором колядує світ, небесна баня срібно дзвонить, свята мелодія всі душі очища, і благодать із неба сходить, благословенна Господом земля.
Ну, я багато говорити не буду, так що, друзі, пропоную послухати коляди. Поговоримо пізніше. Сьогодні плюс десять, дуже тепло в Трускавці.
Дорогі трускавчани та гості нашого міста, щиро і сердечно вітаємо вас з різдвяними святами. Христос народився для перемоги в Україні. Віримо, що Месія принесе нам її. І сьогодні Трускавець радо зустрічає учасників першого регіонального фестивалю зимового фольклору «Різдвяні передзвони». До нас завітають протягом двох днів сьогодні і завтра учасники зі всієї Львівської області і, звісно, подарують нам щедрі віншування, гарні колядки і гарні побажання на наступний дві тисячі двадцять четвертий переможний рік. Запрошуємо на сцену колядників Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, вокальний ансамбль «Домінанта», керівник Леся Мигалик. З Богом!
Коляда то дух землі, то пісня прадідів пречиста, що пахне хлібом на столі, горить у вишивках врочисто.
Веселий день, весела новина. Ісуса світає маленька дитина. Ісуса світає і хоче сказати, що хоче вам щастя принести до хати. А може, у хаті когось вам бракує? Або у хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Ми разом з Ісусом маленьким на сіні бажаємо щастя всій вашій родині, і вашій родині, і вашій хатині, і всій Україні. Христос се рождає!
Голова Трускавецької громади і міський голова міста Трускавця пан Андрій Кульчинський, і з радістю запрошую його до вітального слова учасників фестивалю.
Христос рождається. У нас завжди в Трускавці, коли проходить святкування Різдва, традиційно проводяться такі якби фестивалі, народні фестивалі чи фестивалі народних колективів, пов'язані із колядою. І оцей фестиваль «Різдвяні перезвони» це так органічно починає такий новорічно-різдвяний цикл цих фестивалів. Я всіх вітаю, учасників, я вітаю всіх глядачів, хочу побажати хороших вражень, чистих нот, Приймати участь і далі приїжджати сюди в Трускавець до нас і виступати, і слухати, тому що тут відбувається такі як фестиваль народних колективів, фестиваль народної коляди, і тут живе Україна. Сьогодні тут, власне, Трускавці. Тому що ще раз їх вітаю. Христос рождається і з прийдешнім Новим роком!
Дякую, Андрій Богданович. Я нагадую, що наш фестиваль проходить під патронатом Трускавецької міської ради в особі міського голови пана Андрія Кульчинського та відділу культури в особі начальника відділу культури, заслуженого працівника культури України Тетяни Татомир. Дякуємо. Андрій Богданович, просимо вручити дипломи нашим учасникам. Отже, дипломом різдвяних передзвонів нагороджується колектив Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв за участь у фестивалі зимового фольклору «Різдвяні передзвони». Керівник Роман Красняк. Оплески чудовому керівнику цього фахового коледжу. Ще, ще оплесків. Не шкодуємо. Не шкодуємо долонь, гріємо долонь. Цей чудовий молодий керівник цьогоріч заступив на посаду е, директора фахового коледжу. Я думаю, що цей коледж буде з ним процвітати все більше і більше. Нових вам здобутків і, е, звісно, перемоги Україні. Нагороджується колектив Дрогобицького фахового музичного коледжу імені Василя Барвінського. Керівник Юрій Чумак. Ну що ж, дякуємо міському голові, запрошуємо вас на подальше святкування нашого фестивалю. Наші колядки нехай звучать і прозвучать, що були чути там, на Донбасі, там, в Криму. Бо Крим – це Україна, Донбас – це Україна. Просимо вас не зволікати, донатувати для наших Збройних сил України. У нас є скринька на нашій бочечці від Юрка Гуцул Бренд, тому донатуймо, пам'ятаємо, завдяки кому ми святкували святвечір мирно.
Небесний царю зійшли, неба дари всім цим господарям. Ти небесний царю зійшли, неба дари всім цим господарям. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові щелі, шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові щелі, Різи шовкові Ісусові Христові. Поспішають пастушки малі, до яслі поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яслі поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвони, всі помагають. Чисте серце, щиру віру Богу принесі. Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесі. Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесі. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, рученята простягає, ти землю обіймає, люд благослови.
Бог і Україна понад усе. До нових зустрічей!
Друзі, закінчився перший день коляди. Завтра буде продовження. Будуть знову різні колективи колядувати. Головне, щоб була гарна погода. На сьогодні вже закінчилось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Трускавець Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, веселих різдвяних свят і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Я тебе чекаю, ми чекаємо тебе тут.